Збори до школи – дорога необхідність. Є батьки, які опинилися у скруті, їм, на жаль, фінансово тяжко підготувати своїх малят до навчання. Багато років поспіль таким дорослим і малечі допомагає благодійний фонд «Карітас». Наприкінці літа він організовує акцію «Шкільний портфелик». Усіх, хто може поділитися своїми грошима, аби дітлахи із малозабезпечених родин мали все необхідне, щоб гризти граніт науки, запрошують до співпраці. А тих батьків, кому немає за що підготувати дитину до першого вересня, до свого офісу. Детально про ініціативу поговоримо із Вікторією Боднарчук, із представницею благодійного фонду «Карітас» Хмельницький У Г К Ц. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю.
Власне, розкажіть нам спершу, чи ось зараз озвучена вже інформація в попередньому матеріалі, якраз йшлося про те, що ви вже понад сотню нині роздали, ще стільки ж плануєте ось таких портфеликів розвести по в інші населені пункти області, не тільки в місті Хмельницький. Чи може ще хтось зараз долучитися? Ну, тобто, можливо, люди не знали, що ви е, чимось таким допомагаєте. І, можливо, хтось, хто нас зараз побачить, подумає, от не встиг я отак, а дитині там вже до першого вересня, а може до п'ятнадцятого, як там будуть зараз виходити до школи, е, що потрібно буде ще щось таке. Чи можна до вас ще звернутися, чи, на жаль, вже наступного року?
Е, Звертатись, звісно ж, можна. У нас е, діє кол-центр, за яким е, люди можуть отримати всю інформацію про діяльність Карітасу, про всі послуги, які ми надаємо, і про акції так само. Е, Вся е, с- допомога залежить від того, наскільки е, в нас буде можливостей і ресурсів е, допомогти сім'ям і в шкільному портфелику, і взагалі. Е, Тому що е, ось минулого року було набагато більше в нас е, можливостей, це було більше портфелів і зошитів, більше діток ми змогли охопити цією допомогою. Цьогоріч е, тільки двохсот е, діток ми змогли охопити, і, е, але ще акція не закінчується першим вересня. І е, навіть після першого вересня ми очікуємо, що е, небайдужі хмельничани зможуть до нас звернутися, принести зошити, ручки чи е, хороші, в хорошому стані портфелі, і ми надалі зможемо роздавати е, ці набори, оскільки е, діти вчаться круглий рік, і їм постійно потрібні ці приладдя. Тому, е, якщо хтось захоче ще долучитися, то може приносити нам е, або дзвонити по телефону і також отримувати всю інформацію, куди звернутися і до кого підійти.
Зрозуміло, що ви так само маєте якось, коли формуєте ось кожен оцей шкільний портфелик, як ви їх наповнюєте? Чи ви знаєте вік дитини, там стать дитини, які в неї, ну, які хобі вона має, які навіть кольори, можливо, ця дитина любить, для того, аби їй було приємно тримати отого ранця у руках. Розкажіть, як от, власне, наповнювали їх чим?
Ми наповнювали відповідно до віку, то відповідно до класу, куди дитина має йти. Е, В нас попередньо є списки цих дітей, оскільки ці діти є підопічними нашого благодійного фонду, і також внутрішньо переміщені сім'ї, які звернулись до нас по допомогу і отримували іншу допомогу, теж є в цьому списку. І ми вже знаємо, що це дівчинка чи хлопчик, в який клас іде, і відповідно вже до цього наповнювали рюкзак. Якщо початкова школа – це більше творчих наборів, фарби, пластилін, то старшій школі потрібно більше ручок, пенал, зошитів і так далі. Але якщо в нас буде більше можливостей і закупити книжки і все інше, то ми будемо більші набори складати.
От, власне, ви вже говорили про те, що потреба, зрозуміла річ, є протягом усього навчального року. Як стати меценатом і от яким чином долучитися? Чи йдеться про кошти, ви краще знаєте, де це закупити в якихось більших об'ємах? Чи це вже про, ну, безпосередньо самі складові ось такого портфелика? Як можна, може хтось долучитися для того, аби допомогти іншим вчитися?
Можна, якщо захоче людина коштами допомогти, у нас є банківський рахунок, на який можна перечислити кошти. Також можна безпосередньо до Карітасу, до нас по вулиці Зарічанській, десять дріб три, підійти і е, отрим, не отримати, а надати навпаки, щоб діти отримали е, ці набори. Тобто це може бути ручка, чи просто зошит, чи будь-що. Тобто все, що кладете дитині в свій рюкзак, ви можете принести нам сюди, в благодійний фонд, і ми вже складемо це в набір повноцінний.
Що ж, відпускаємо вас, пані Вікторія, бо вже бачимо, що до вас чуємо, точніше, що до вас вже хтось, можливо, добивається і, можливо, сподіваємося, що теж хочуть якимось чином допомогти. Власне, нагадаю, що мали змогу зараз спілкуватися з Вікторією Боднарчук, із представницею благодійного фонду «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви. От, власне, такими були останні новини.